Добрий ранок, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про домашніх улюбленців. Домашні улюбленці – це тварини, які живуть в будинку разом з людиною. У міських квартирах, звичайно, тримають собак, кішок, хом'яків, папуг та рибок. Вони створюють затишок, заспокоюють та підвищують настрій. Собака завжди віддана господарю, допомагає йому та дуже любить. У собак чутливий ніс та тонкий слух. Вони можуть стерегти дім, знаходити предмети, ловити злочинців. Собаки дуже розумні та слухняні. Вони дуже легко вчаться різним командам – сидіти, лежати, голос, принести палку. Для того, щоб собака була здорова, з нею потрібно гуляти два рази на день, годувати м'ясним кормом та гратися з нею. Багатьом людям подобаються котики. Вони ласкаві та пухнасті, дуже гарні та приємно муркотять. У кішки чудовий зір та нюх. Вони гарні мисливці. Там, де мешкає кішка, ніколи не буде мишей. Кішка пересувається без шуму завдяки м'яким подушечкам на лапках. В цих подушечках ховаються гострі коготки. Кішка вмивається за допомогою лап і язичка. Кішку потрібно годувати спеціальним кормом. Їй потрібен лоток для туалету, який потрібно мити кожного дня. Кішку можна гладити і дуже весело з нею гратися. Хом'яки дуже милі й безтурботні тваринки. Вони живуть у клітках, полюбляють спати в будиночках, бігати по колесу та гризти все підряд. Хом'яків треба годувати, міняти водичку раз на тиждень та прибирати в клітці. Рибки дома тримають в акваріумі. Вони можуть бути різнокольоровими та дуже гарними, але з ними не можна пограти. Для того, щоб рибки себе гарно почували, їм треба підсипати корм, змінювати воду, мити акваріум. Коли спостерігаєш за рибками, вони заспокоюють і піднімають настрій. Також люди тримають дома папуг. Клітка у папуг має бути просторою, з жердинками, іграшками та гойдалками. Краще заводити декілька папуг, щоб вони могли спілкуватись. Деяких папуг можливо навчити говорити. Вони бувають маленькі і великі.
А ще у міських квартирах можливо тримати шиншил, черепах, міні-кроликів і навіть равликів. Якщо тварина захворіє, її лікує лікар-ветеринар. Перш ніж вибрати і завести домашнього улюбленця, треба розуміти, що ти зможеш про нього піклуватись, тому що ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. Діти, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Що їдять домашні улюбленці».
Діти, сьогодні з домашніми улюбленцями ми будемо грати та хто що їсть, визначати. Що полюбляє їсти песик? Так, кісточку і корм собачий він з'їдає, а рибку геть не полюбляє. Котик Мурчик зголоднів. Як ви гадаєте, що б він зараз з'їв? Рибку й корм наш любить котик, на насіння кривить ротик. Цікаво, а що полюбляє хом'ячок? Руде маленьке звірятко полюбляє їсти різні зернятка, ну а кісточку лишить, песика пригостить. Морська свинка зголодніла. Відгадайте, що вона з'їла? Цей дивний звірок полюбляє травичку, фрукти та ягоди, а рибкою вона Мурчика пригостить. Скоріше відгадайте, що любить їсти папуга. Цей кольоровий птах полюбляє різноманітне насіння. А кому він віддасть кісточку? Так, песику. Що любить ця тваринка, яка на собі везе хатинку? Всі овочі, ягоди та фрукти кульбабки равлик з'їдає, а м'ясо песику лишає. Тваринок ми нагодували, вони спати полягали.
Діти, ви гарно слухали мою розповідь про домашніх улюбленців, грали. Тож пропоную вам порухатись разом з котиками.
Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? You got to sing along. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know?
Swish, swish, bish. Another one in the basket. Can't touch this. Can't touch this. Another one in the casket. What the?
Діти, а зараз послухайте оповідання «Добре бути добрим».
У киці-муркиці семеро кошенят. І всі вони такі білі та пухнасті, що навіть мама не може відрізнити одне від одного. Одного разу хтось з кошенят вчинив шкоду. Подряпав штори з такою силою, що нижня частина перетворилася на суцільні мотузки. Зібрала киця-муркиця дітей і запитує суворо. Зізнавайтеся, хто з вас пошкодив штору? Але діти дивилися на маму такими невинними очима, ніби нічого не розуміли. Після цього кожне кошенятко почало виправдовуватися. Не я, не я і не я. Довелося мамі замінити зіпсовану штору на нову. Через два дні киця-муркиця знову зібрала кошенят у кімнаті. Сьогодні я помітила, як хтось з вас полив у саду троянду. Чи не скажете, хто це вчинив? Діти, не змовляючись, дружно вигукнули «Я, я, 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 я!» От бачите, дітки, як приємно бути одним з тих, хто зробив хоч маленьке добро. І як соромно відповідати за свої погані вчинки.
Пропоную вивчити віршик Марії Познянської «Моя киця».
Моя киця. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, не їсть. Тепер повторюй вірш разом зі мною. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою. Як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. Повтори віршик з батьками ще декілька разів.
Діти, сьогодні я пропоную вам зробити домашнього улюбленця котика. Але перед роботою обов'язково потрібно розім'яти пальчики.
Гімнастика киця. І знову привіт! Давайте разом виконаємо пальчикову гімнастику. Уважно дивіться, запам'ятовуйте та повторюйте рухи. Киця рано вранці встала, потягнулась, замурчала. І сказала киця няв, щоб сніданок подавав. Але я не розгубився, з кицею кашею поділився.
Для цього я приготувала все те, що необхідно для аплікації: ножиці, клей, пензлик, аркуш паперу для фону і ватні диски. Деякі деталі вам допоможуть вирізати батьки. Наприклад, ось цей розрізати навпіл, це трикутні вушка і хвостик, який я вирізала з диску, форма схожа на півмісяць. Ну що ж, почнемо клеїти. Спочатку розвернемо аркуш паперу поперек. Наш котик буде сидіти нібито на подушечках. Клеїмо ці подушечки, намащуємо добре клеєм, приклеюємо до аркушу паперу. Ось подушечка одна. Серветочкою забираємо залишки клею. І друга подушечка.
Так. Прикладаємо поряд. Знову ж таки серветочкою забираємо залишки клею. Тепер будемо клеїти тулуб нашого котика. Намащуємо клеєм. Так. Ось це тулуб нашого котика. Голівка. Дітки, а на яку геометричну фігуру схожий тулуб і голівка котика? Правильно, на круг. Так, намастили голівку, приклеїмо до тулуба серветочкою. Забрали залишки клею. Тепер хвостик. Хвостик дійсно, бачите, за, за формою схожий на півмісяць. Намастили його клеєм. Ось так. Приклеїли наш хвостик. Тепер нам лишаються вушка. А вушка на яку геометричну фігуру схожі? Подивіться. Правильно, трикутник один, трикутник другий. Тепер фломастером ми домалюємо очки нашого котика, носик і вуса. Котик Мурчик все муркоче, на подушці спати хоче.
Дякую за увагу! До побачення, мої любі діти! До нових зустрічей!